Попри біль, попри хворобу, борються і знаходять час для навчання, і знаходять час для посмішок нам. Пам'ятаймо всі, для дитини зроблено нічого, доки не зроблено все.
Вчитель з Дніпра Євген Кравченко – лауреат щорічної премії для видатних вчителів у категорії «Вибір серцем». Чоловік викладає історію у школах супергероїв. Їх створили під патронатом першої леді Олени Зеленської на базі лікарень, аби діти, що тривалий час перебувають у стаціонарах, здобували знання. Євген ділиться, перемога в номінації стала для нього несподіванкою.
Мені сказали, що треба приїхати, треба там побути. Потім якось і репетицію від мене певним чином приховали. Для мене це був шок. Шок. Ну, вже коли пані Наталя Мосейчук почала розповідати на сцені, я вже зрозумів, що це про мене. Звичайно, дуже цьому радів.
Вчитель розповідає, шість років викладав в школах та університетах. Майже два роки, як приєднався до школи супергероїв. Додає, погодився одразу, хоч і хвилювався.
Там два хлопчики були, Денис і Ігор. Ми якось з ними дуже сильно заговорилися про Єгипет. Вони до мене, вони біля мене, вони слухають. В якомусь такому процесі я зрозумів, що ну, це насамперед діти, і вони ще й тебе так сильно потребують. Революція буває різною. Ось поглянь, перед тобою знаходяться приклади різних революцій, які були на різних етапах.
Ось так проходить урок в одному з закладів. Серед тих, хто проходить тут лікування, десятикласник Марк. Євген розповідає хлопцеві про українські революції.
Тут також показані політичні революції, там, де люди виступають проти своєї влади. Бачиш, де картинки з політичною революцією?
Через те, що ми вдвох, Євген може мені якось пояснити якось глибше, ніж у школах. У мене було два уроки, та він цікавий вчитель. Мені подобається.
У цьому відділенні пацієнти перебувають увесь час лікування, каже лікарка Юлія. Залежно від стану дитини від чотирьох до вісімнадцяти місяців. Нині в стаціонарі чотирнадцять пацієнтів. Додає, підтримка Євгена для дітей дуже важлива. Його заняття додають їм сил для боротьби з хворобою.
Мені дуже цікаво на його уроках, особливо правознавство. Знаєте, деякі аспекти, котрі я сама в свої вже роки не знаю, що він розказує нашим діткам. Він вчить дітей не заучувати матеріал, як по нашим книжкам, а він вчить дітей мислити. А це, я вважаю, найголовніше.
Завідувачка освітнього центру Інна розповідає, в грудні дві тисячі двадцять третього Євген розповів, що його номінували на премію. Відтоді усім колективом вчителів та медиків його підтримували.
Коли він виграв, ми були всі в захваті. Євген дійсно не те, що просто вчитель, а вчитель, який працює з дітьми з серцем.
Євген каже, до кожного учня має індивідуальний підхід – з кимось поговорити, а когось просто обійняти. Між заняттями за партами на перервах грає з дітьми в різні ігри.
Я мало того, що там продумував якісь цікаві саме історичні уроки, там, типу про відеоігри я приносив стару приставку, стараєшся підв'язувати, ну, щоб якось дітей зацікавити. То історія музики, ми тут музику на, на все відділення слухали, то що прибігали, казали, тихий час іде, що, що ж ви робите, малі сплять.
Окрім уроків, Євген ще приходить до нас в суботу, організовує тут виховні заходи, навіть у нас був пікнік.
Історію Євген викладає у двох медзакладах області та загальноосвітній школі. Робочий день Євгена може тривати майже дванадцять годин, але додає, зовсім не відчуває втоми, бо діти його надихають.
Ти бачиш, наскільки вони дорослішають, наскільки вони стають інші. І певним чином тебе це надихає. Вони щось знайдуть, вони щось скажуть, вони щось придумають. Вони іноді щось пожартують, так що навіть сміємося всі, що і навіть я не витримую. Тому я певним чином навчився від цього, не знаю, може заряджатися.
На призові кошти, каже Євген, придбає проєктор, аби зробити заняття ще цікавішими. Перемога, розповідає вчитель, додала впевненості. Він на правильному шляху та його робота важлива. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.